То поки почекаємо ще. Слава Ісусу Христу! Дорогі, будемо розпочинати молитву прославлення. З нами сьогодні Оксанка Пітілова, музичний супровід. Вітаю вас! Я вас вітаю. Хто ще не був на Розарії, то з вами вітаюся. То розпочинаємо. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Господи, бо Ти є тут, Ти є посеред нас. Ти сказав, Ісусе, в своєму слові, що де двоє чи троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Ти є, Господи, серед нас присутній, хоч ми в різних місцевостях. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, бо Ти той, хто був, хто є і хто приходить. Господи. Слава Тобі, Господи, бо з Тобою наша душа не має кінця, Господи. Ми будемо вічно з Тобою і маємо надію, що будемо вічно в небі. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, бо не спочине наше серце, поки не знайде Тебе, поки Ти не наситиш, Господи, бо тільки в Тобі ми знаходимо правдиве насичення. Слава Тобі, Господи!
Слава Тобі, Господи, бо Ти є близько, близько нашого серця, близько нас. Ти є ближче, ніж ми самі до себе. Ти знаєш нас краще, ніж ми знаємо самі себе. Ти знаєш, Господи, наші потреби, Ти знаєш наші радості, наші печалі. Ти знаєш, Господи, все. Слава Тобі, Господи.
Ти сотворив мене в своїй любові і оживив мене ти подихом життя. Коли загублюсь, гукаєш, сину, де ти? Коли без сил впаду, несеш на руках. Ти сотворив мене в своїй любові і оживив мене ти подихом життя. Коли загублюсь, гукаєш, сину, де ти? Коли без сил впаду, несеш на руках. Хай буде слава, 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 більше слави. Хай буде слава, слава, слава тобі, Отець. Хай буде слава, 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 ще більше Слави. Хай буде слава, слава, слава тобі, Отець. Хай буде слава, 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 більше слави. Хай буде слава, слава, слава тобі, Отець. Хай буде слава, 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 ще більше слави. Хай буде слава, слава, слава тобі, Отець.
Алілуя, алілуя, слава Тобі, Господи, слава Тобі. Ще більше слави Твоєї, Господи, ще більше слави, ще більше, Господи, Твоєї присутності. Слава Тобі, Господи, слава. Ти приходиш у славі свого народу, слава Тобі, Господи. Ти зараз торкаєшся нас, Ти зараз, Господи, подаєш нам свої благодаті, бо благодать – це незаслужений дар, Ти даєш просто так, бо любиш. Слава Тобі, Господи, слава! Слава, що Ти зараз, Господи, насичуєш. Ти зараз насичуєш наші серця своєю присутністю. Слава Тобі, Господи! Слава! Ти являєшся в своїй славі. Слава Тобі, Господи! Хвала Тобі! Поклоняємося Тобі, Господи, поклоняємося. Прекрасний Бог, слава Тобі, слава, слава, величний Бог, могутній, слава Тобі, Господи. Ти незбагненний, слава Тобі, Господи. Ти доброта, величність, милосердя, слава Тобі, Господи. Ти безкорислива, безумовна любов, яку ніщо не може знищити, яка є завжди. Слава Тобі, Господи, слава, слава, алелуя, слава Тобі, Господи, великий, незрівняний Бог, найпрекрасніший, Господи. Навіть найкрасивіша людина в світі, вона є тільки малесеньким відблиском Твоєї краси, бо Ти, Господи, найпрекрасніший, найдосконаліший, святий Бог. Слава Тобі, слава, слава Тобі, Господи, алелуя! Поклоняємося Тобі, Господи, поклоняємося. Хочемо, Господи, споглядати Твій святий лик. Хочемо, Господи, ще більше досвідчувати Твоєї присутності, Твоєї близькості. Хай, Господи, це будуть наші хвилини Царства Божого на землі, коли досвідчуємо Твоєї присутності і Твоєї близькості. Слава Тобі, Господи, слава, слава, такий прекрасний Бог, такий чудовий Бог, Бог, якого не можемо описати, бо тільки по-людськи, Господи, можемо розуміти, такий незбагнений, незрівняний, всемогутній Бог. Слава Тобі, Господи, слава, слава, поклоняємося Тобі, захоплюємося Тобою, Господи. Ти прекрасний, Ти достойний хвали, Господи, Ти достойний прийняти славу, честь і поклоніння. Прекрасний Бог, слава, слава, алелуя. Хвала Тобі, хвала Тобі, Господи, хвала Тобі, слава Тобі, Господи, слава.
Він є цар усього світу, він є царем небес, він помер заради мене, так він помер і воскрес. Він є цар усього світу, він є царем небес, він помер заради мене, так він помер і воскрес, він живий. Цар Ісус живий, він живий. Наш Цар Ісус живий, він живий. Цар Ісус живий, він живий. Наш Цар Ісус живий. Його любов є вічна, ніколи не мине. І що б там не казав цей світ, завжди зі мною є. Його любов є вічна, ніколи не мине. Що б там не казав цей світ, завжди зі мною є, він живий. Цар Ісус живий, він живий. Наш Цар Ісус живий, він живий. Цар Ісус живий, він живий. Наш Цар Ісус живий, він живий. Наш Цар Ісус живий, він живий. Наш Цар Ісус живий, він живий. Віки він живий, він живий. Віки він живий, він живий.
Слава Тобі, Господи, бо Ти є живий, Ісусе, живий, воскреслий Бог, який переміг смерть, який воскрес, і теж ми маємо надію, Господи, теж воскреснути і віримо, що так буде, що прийде час теж і нашого воскресіння. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, бо вірю, що Ти зараз приходиш і хочеш воскресати в нас те, що мертве. Вірю, Ісусе, що Ти хочеш зараз оживляти в нас те, що є мертве. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, живий Господь, який має силу і міць оживляти те, що є мертве. Слава Тобі, Господи, слава, слава, слава. Я вірю, що Господь зараз, Ісус, в декому оживляє таланти, якими людина не користується, які так ніби померли, то Господь зараз їх воскрешає в тобі. І ти знову можеш служити, можеш користатися цих талантів. Він хоче, щоб Ти ним, ними служив, служила. Слава тобі, Господи! Слава тобі, слава, слава, слава тобі, Господи, слава тобі, слава. Я вірю, що Господь зараз воскрешає чиїсь стосунки, стосунки, які вже були неначе мертві, бо двоє людей якось через якісь образи, непорозуміння перестали спілкуватися, віддалилися, хоча є близькі одне одному. То Господь зараз воскрешає чиїсь стосунки. Живий Бог і оживляє стосунки. Слава тобі, Господи, слава, слава тобі, воскреслий Ісусе. Слава тобі, алелуя, алелуя, хвала тобі, Господь, хвала тобі, Господь, хвала тобі, Господи, слава тобі. Я вірю, що Господь зараз воскрешає стосунки батька і сина. В когось ці стосунки є дуже важкі, такі, що цей син вже не знає, як дати раду з цими стосунками. Але Ісус має силу і міць, і Він зараз приходить, щоб воскресити, оживити твої стосунки з батьком. Слава тобі, Господи, слава тобі! Міцний і сильний Бог, якому під силу те, що не під силу нам по-людськи. Слава тобі, Господи, слава! Галилуя, галилуя, слава, слава! Вірю також, що зараз Ісус воскрешає стосунки в подружжі. Він воскрешає ці стосунки. В цих стосунках вже є холод, якесь віддалення, відчуження. Так, неначе ці двоє людей вже більше не хочуть бути разом, але є, бо, бо через обов'язки, бо через обітниці. Але Ісус воскрешає ваші стосунки. Він повертає вас до першої любові. Слава тобі, Господи! Алілуя! Прийми зараз це і не сумнівайся. Слава тобі, Господи, слава тобі! Алілуя! Ти сильний, Господи, ти сильний, ти маєш владу, маєш міць, щоби воскрешати те, що померло. Слава тобі, Господи! Слава тобі, слава, слава тобі, алілуя! Хвала тобі, Господи! Я вірю, що Ісус зараз воскрешає, якщо можна так сказати, чиїсь нюх. Через якісь певні хвороби, проблеми, в когось нюх став такий, що він майже нічого не може, не може ніякий запах цим нюхом відчути. То Господь зараз повертає тобі нюх, будеш чути запахи.
Слава тобі, Господи, слава тобі. Алілуя, хвала тобі, Ісус. Воскреслий Бог, воскреслий Бог, який оживляє те, що померло. Слава тобі, Господи, слава, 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 слава тобі. Я теж вірю, що Господь зараз воскрешає, якщо можна так сказати, чиюсь здатність думати. В когось є такі міцні проблеми, має мігрені, і важко думати через це, важко працювати, бо на роботі потрібно думати. І зараз Господь якби воскрешає тебе від цієї хвороби. Він проганяє цю мігрень. Зможеш працювати, зможеш думати і не буде тебе боліти голова. Слава тобі, Господи, слава тобі. Алілуя, Господь, слава тобі. Воскреслий Бог, алілуя. Хвала тобі, Ісусе, хвала тобі. Слава тобі за те, що зараз робиш в нас. Слава тобі, Господи, слава, слава тобі, слава, слава, слава тобі. І так якось вірю, що зараз маю таку думку від Господа, що в когось тут теж є якась проблема, і ця особа думає, а я, а чому не кажуть мою проблему? І Ісус так тобі відповідає, що я про тебе не забув, я пам'ятаю. Тобто твою проблему не назвали, але Господь про неї пам'ятає і про тебе пам'ятає, що в тебе є ця проблема. Слава тобі, Господи, слава тобі, алілуя, хвала тобі. Будь прославлений, Господь.
Дай силу, дай міць, освяти життя моє. Дай силу, дай міць, освяти життя моє. Дай силу, дай міць, освяти життя моє.
Дай силу, дай міць, освяти життя моє, бо серця щирого віддам тобі честь, і в кожній думці я віддам тобі честь, з усіх своїх сил віддам тобі честь, о Господи мій. Господи мій, дай силу, дай міць, освяти життя моє, дай силу, дай міць, освяти життя моє, бо серця щирого прославлю тебе, і в кожній думці я прославлю тебе, з усіх своїх сил прославлю тебе, Господи мій. Господи мій, дай силу, дай міць, освяти життя моє, дай силу, життя моє, до серця щирого прославлю тебе, і в кожній думці я прославлю тебе, з усіх своїх сил прославлю тебе, Господи мій. Господи мій, до серця щирого прославлю тебе, і в кожній думці я прославлю тебе, з усіх своїх сил прославлю тебе, Господи мій, Господи мій.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Дай силу, дай міць і освяти життя наше. Просимо Тебе, Господи. Просимо Тебе, Господи, дай силу і міць нашому народові в цій війні. Освяти, Господи, нашу країну, наш народ. Просимо Тебе, Господи, про Твій захист на цю ніч, на завтрашній день. Просимо, Господи, щоби ворогу не вдалося, щоби не вдалося здійснювати свої плани ворожі щодо нас. Просимо, Господи, щоби все в них йшло не так, як вони задумали, щоби не вибухала зброя, щоби вона була несправна, щоби, Господи, їхні плани були в Твоє ім'я святе, Господи, розрушені. Просимо Тебе, Господи, за кожного воїна, за тих, які зараз на передовій, за тих, хто в полоні, за поранених, безвісті пропавших. Для кожного потрібні благодаті. Просимо Тебе, Господи, за кожну особу, яка зараз через війну перебуває в тяжких обставинах життя, про Твою допомогу. Просимо, Господи, підтримуй нас всіх, щоб ми, Господи, стояли, стояли і фізично, і духовно, щоб ми, Господи, продовжували воювати за нашу країну, кожен на своєму місці і в той спосіб, який воює, чи то фізичний, чи то духовний. Просимо, Господи, щоб наша віра на Тебе, наша надія на Тебе, наша віра в те, що Ти, Господи, втрутишся, щоб вона не гасла. І віримо, що надія на Тебе не засоромить. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Оксанко, дякуємо тобі за те, що була з нами, за твій прекрасний спів, музику. І дякуємо всім нашим глядачам за спільну молитву і до нових зустрічей. Па-па!